Значить, вчора, значить, вчора було рішення Ради, затвердження результатів. До речі, у цього підприємства одна з самих вищих заробітних плат в Україні. Одним словом, потужне підприємство, гарно працює. І, значить, і на майбутнє. Я думаю, що ми, це, що це не перше підприємство. У нас ще будуть багато підприємств. Не, не, да, перепрошую, не останнє. І для того, щоб далі працювати, потрібно заздалегідь готуватися до цього. Тому що показники діяльності, там є пара показників десь п'ятнадцять, п'ятнадцять показників.
Параметри.
Тобто треба розуміти, щоб були гарні показники для того, щоб стати переможцем. Тобто ми кожен, ми кожен рік е, даємо повідомлення, хто бажає, всі подавайте документи, е, борітеся і поборете, і будете першим. Значить, кожному, кожен автомобіль буде, е, буде мати спеціальну наклейку від, е, кращий перевізник дві тисячі тринадцятого року на українській і англійській мові, і також грошова премія. Я, правда, не знаю, яка, яка грошова премія, але буде. Значить, це буде, це буде, у нас буде, у нас,
На ресторан хватить? Добавимо, добавимо.
у нас буде відбуватись конференція в, в районі двадцять другого травня, значить, урочисто на конференції буде нагороджено дане підприємство.
В Києві.
Значить, по цьому питанню.